Вітаю! Сьогодні хочу поговорити з вами, розказати вам про новий аромат від CHLOE, який називається CHLOE Jardin d'Egypte, і це у нас серія Nomade. Ось так виглядає цей пробник, і тут у нас з таким зеленим, зелений, як його шнурок, як його назвати, ну, коротше кажучи, ви зрозуміли. Підписуйтесь на мене, буду вам розповідати про це і ще про багато-багато класного іншого. І хочу вам сказати, чому це я без макіяжа очей. Що в мене в носу чухається. Не в носу, нос внизу. Тому що у мене сухі очі. Ось. Якраз я була на тому тижні, я була у лікаря, я проходжу кожен рік обстеження на очі, і якраз прийшов час, я пішла, все нормально, все класно, але очі у мене сухі, мені їх потрібно там крапати, щоб вони не були такими сухенькими, то що у мене очі світлі, вони теж дуже роздратовуються дуже швидко. Ну, тобто, коротше кажучи, все з очима все нормально, тільки сухенькі, я вирішила їх сьогодні не катувати, не малювати нічого на очах. Так, давайте я вам покажу, розкажу, що ж там у нас за ноти в цьому ароматі є. У нас тут є папірус, потім у нас тут є мірра, фіга, кіпфі, зараз розкажу, що це таке, потім кориця, амбретта та сандалове дерево. Кіпфі або кіпхі, я не знаю, як це правильно, я не з Єгипту, не знаю. Його і так кажуть, так кажуть онлайн. Це суміш всіляких спецій та всіляких, наприклад, благовоній для релігіозних якихось релігіозних дій. Ну, тобто, для всяких там, ну, я не знаю, коротше кажучи, це оцей кіпфі, його ще використовували, коли був Єгипет там ще 2000 років тому. Тобто це там є і кориця, і, наприклад, мед, і, наприклад, амбра. Ну, тобто все. Ось як знаєте, як ладан в церквах у нас є ладан, міра в церквях використовується, ось так використовувалися і наразі оцей кіпфі. Тобто там багато всього, суміш, і вона повинна пахнути так трішки амброво, трішки якось смоляно, солодке, щось таке. Ось. І ще одна річ, якщо вам здається, що Єгипет, Номад, Chloe, ви вже таке чули, вам не здається. Це вже третій аромат з цієї лінії. Третій. Чому третій? Не знаю, знаєте ви чи не знаєте, але засновниця бренду Chloe, вона народилася в Олександрії, в Єгипті. Тобто для неї Єгипет був рідною країною. І через це, я так думаю, Chloe хоче вшанувати засновницю бренду і ось випускає ось уже третій поспіль аромат. Я не проти цього аромату, зовсім не проти. Єдине, що мені хочеться вам ще сказати, що так як там три аромати є, вже я знаю, з чим там порівнювати. Ось перший аромат, і другий, і третій аромат, в них три спільних інгредієнта. В усіх ароматах є оцей кіпфі, потім є кориця і мірра, і там, і там, і там. А в двох ароматах із трьох є ще і сандалове дерево. Тобто база цих ароматів, я не можу сказати, що вона там супер схожа, чи вона однакова, але є якісь моменти, де оце все перехрещується. Тобто це, ну, так, схожа база. Тобто, якщо вам база цих ароматів не подобається, якщо вам не подобаються ці аромати, їх там солодких, їх ось солодкість, смоляність, це все таке, то може цей аромат теж буде не для вас. Зараз я вам трішечки більше розповім про цей аромат. Потрібно сказати одразу, що стійкість аромату дуже хороша. Я просто, ну, нічого сказати мені, стійкість класна, аромат стійкий, аромат шлейфовий, аромат яскравий. Трішечки я не розумію навіть, навіщо вони його випустили наразі, вони його випустили ось зараз на весну та на літочко. Через те, який він солодкий, я так думаю, що він буде, ну, трішки too much для літа, для деяких людей. Тобто, мені здається, такого плану аромат був би більш наразі, наприклад, на осінь. Ось. Якщо б вони його випустили, наприклад, у серпні на осінь, це було б якось дорічніше, як на мене. Так, давайте про аромат. Сам аромат називається Jardin d'Egypte, тобто садочок, єгипетський садочок. Ось що вам приходить на ум, коли ви думаєте про садочок? Що? Мені, ось, ну, є варіанти, але найчастіше це садочок на кшталт садочка англійського. Англійський садочок – це квіти, переважно квіти, може там якесь там деревко, може там якась там фруктонеска, фруктик якийсь, може, але переважно це квіти.
Звісно, що сади бувають різні, так? Англійський садочок буде відрізнятися від садочка, я не знаю, там в Франції. А французький садочок буде відрізнятися, кардинально буде відрізнятися від садочка, я не знаю, там, в Скандинавії або в країнах Балтії. Тому що просто клімат різний, рослини різні. Ось. І для мене було дуже якось, ну, я не зрозуміло трішки, чому в цьому ароматі немає квітів. Бо садочок для мене це переважно квіти. Тут квітів немає. Я вам вже розказала, що тут у нас в нотах. У нас ось якраз переважно спеції і солодкість. Ну так, є папірус, але я, чесно кажучи, того папіруса я навіть не знаю, що там він і як там. У мене цей аромат розпочинається з солодість. Таке, знаєте, не цукрова солодість, не можу сказати, але солодкий, доволі яскравий солодкий аромат з такими, от, знаєте, олії якісь такі благовоння. Я не знаю, як сказати благовоння, люди. Так як кажуть українською мовою. Розкажіть мені, будь ласка. Ось щось таке не легке, це не легка солодість. Тут є фіга. І ось для мене цей аромат, він врятовується для мене саме цією фігою. Мені подобається фіга, і фіга вона буває різна, вона буває зелена, вона буває більш лактонна. Тут не то і не то. Тут більше, як би я б сказала, солодке варево з фіги. Ну, як варення з фіги, джем якийсь з фіги, солодкий, цукорний, і фіга така солодка, бо теж є різні фіги, щось там десь є якась вона більш така м'ясиста фіга, іноді буває більш така соковита фіга. Ну, соковитих ні, теж бувають, але такі, знаєте, як прям, наприклад, як манго, то там ні, такого нема. Ну, тобто різні бувають фіги, є більш солодкі, менш. Ось це як супер солодка фіга, або якщо ви коли-небудь їли сушену фігу, оце воно, оце така солодкість така. І дуже велика кількість спецій, таких спецій. Не думайте про перець, не думайте про, я там не знаю, рожевий перець, чорний перець, білий перець. Ні. Ось оці мірра, оце такі яскраві, амбра, оце все таке. Такого плана аромат. Тобто Я вам хочу так сказати, мені цей аромат сподобався. Майже з 100% впевненістю можу сказати, що він мені сподобався більш, ніж ті два аромати, що там були. Я, до речі, вам залишу посилання на ті інші відео. Але це не той аромат, до якого я би хотіла, ну, до якого я би хотіла там доторкатися і який би я хотіла носити кожен день. Тільки тому, що, знаєте, все-таки оцей кіфі, оцей і оці всі такі оці амброві спеції, така солодкість, вона все ж таки, ну, не є частиною, наприклад, моєї культури. Я не виросла в Єгипті, я не пила чай з фініками, наприклад. Тобто, і тут треба теж пояснити, я не кажу, що потрібно використовувати аромати, які, ну, такі тільки, що, які є в вашій культурі. Ні. Я просто для себе кажу, що це не такий аромат, до якого я звикла. Мені, наприклад, аромат ліпи, він мені більш знайомий, він мені більш подобається, тому що я просто звикла до нього. Ось я про що кажу. Тобто це непоганий аромат, дуже непоганий аромат. Але все ж таки це не те, до чого я звикла. І тим самим це не те, на що б я хотіла акцентувати завжди свою увагу, і це не те, що б я хотіла завжди носити. Через те, що я просто не звикла до таких ароматів, таких солодких, густих ароматів, до таких, знаєте, важкеньких ароматів. Це дуже непоганий аромат, ще раз вам кажу. І він класно зроблений. Але я не знаю, наскільки багато у нього буде прихильників ось якраз на території Європи, наприклад. Мені здається, знаєте, було б краще, якщо б вони зробили оцей єгипетський оцей, їх три оцих аромати, як таку, знаєте, капсульну колекцію. І випустили б все в один раз, одним разом. І у нас би така була невеличка капсульна колекція єгипетська, і ми там купуємо те, що нам подобається з єгипетської колекції. Бо ті всі інші номади, а їх вже доволі багато, вони все ж таки відрізнялись друг від друга, один від одного, і їх було багато, різних, і там ось мій улюблений, ось він, Мій улюблений Абсолю, який дуже-дуже класний. Потім там же ж оці з жасміном, потім натурель, ну там все-все таке, там багато всього, і вони різні. А тут таке, от знаєте, якби вони трішки зациклились на цьому Єгипті, я вам хочу сказати. Ось, так що, в принципі, кажу вам, непоганий аромат, дуже непоганий. Хто любить солодкі, такі важкенькі, але модернові, це модерновий насправді аромат. Я думаю, вам він сподобається. Тестуйте, тільки тестуйте його обов'язково. Не купуйте його без затесту, бо може вам він не сподобатися. Ось, розказуйте, що ви думаєте про цей аромат, якщо ви його вже тестували або купили. Я вам бажаю доброго дня, доброго настрою, класного настрою. І з вами ми побачимось у п'ятницю. Обов'язково побачимось у п'ятницю. Па-па!